Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійної профільної комісії депутатських фракцій. Минув рік після місцевих виборів 31 жовтня 2010 року, і ми аналізуємо, наскільки ефективною є взаємодія депутатського корпусу 6-го демократичного скликання та виконавчого комітету в реалізації програм соціально-економічного розвитку Івано-Франківська, чи здатні дві гілки міської влади консолідуватися задля покращення добробуту людей і вдосконалення місцевого самоврядування. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з секретарем Івано-Франківської міської ради, членом виконавчого комітету Русланом Марцінківим. Добрий вечір, пане Руслане.
Добрий вечір.
От після виборів 31 жовтня 2010-го Івано-Франківськ дійсно отримав максимально оновлений представницький орган, відбулася безпрецедентна зміна його фракційної структури. Які емоції у вас особисто викликає робота нового депкорпусу Івано-Франківська за підсумками цього першого року?
Ну, хотів би сказати, що найбільші емоції – це багато роботи. Ті проблеми, які накопилися 20 років в нашій незалежній Україні, фактично ці молоді депутати, бо сьогодні вік депутатів, середній вік депутата міської ради є 32 роки. Фактично ті проблеми, які в житлово-комунальній сфері, гуманітарній сфері, лягли на плечі, власне, нового депутатського корпусу. Сьогодні ті проблеми, які є перед громадою, і ті пріоритети, які визначили, зокрема, депутати міської ради і, зокрема, фракція «Свободи», це є ремонт доріг, це є ремонт дитячих садочків, це є покращення житлового фонду в місті Івано-Франківську. Нас змушував робити максимальні кроки для того, щоб івано-франківці бачили, що зміни відбуваються в місті Івано-Франківську. І тому сьогодні це найбільше емоції, що дуже багато роботи. І можу сказати, що багато що і зроблено. Це, зокрема, і почався капітальний нічний ремонт доріг, і багато все-таки вдалося і перехрест зробити. Це і Галицька під мостом, і Вовчинецька Івасюка, і Галицька Целевича Хіміків перехрестя, і інші дороги. 38 доріг міста Івано-Франківська ми змогли зробити поточним ремонтом. І вже нові якісні технології на новому асфальті. І це дало змогу сьогодні все-таки основні магістралі відремонтувати. Звісно, що є багато ще роботи. Тому ми, як депутати міської ради, які тільки побачили за цей рік, які є проблеми, вивчили, ми бачимо, що наступного року треба взяти навіть кредитні кошти і зробити максимально все те, щоб відремонтувати дороги. Також мене переповнюють емоції від відкриття, наприклад, нової поліклініки на вулиці Хоткевича, від нових двох залів бібліотек. За 20 років ми не спромоглися зробити ремонти в бібліотеках нашого міста. А цього року ми для молоді зробили ремонт на Пилипа Орлика, на відділенні Карпатської, 14. Цього року ми, зрештою, відкрили нову швидку допомогу в мікрорайоні Пасічній, і це сприяє розвитку цього мікрорайону.
Пасічна.
Цього року ми відкрили 12 дитячих майданчиків силами наших депутатів. Це і на Івана Павла II, в селі Опришівці, і на вулиці Вовчинецька, 206, і на інших вулицях, таких як Набережна. Тобто робота відбувалася, і це є приємні моменти, коли ти конкретними справами показуєш, що ти робиш ту роботу, яка потрібна сьогодні. Ну і, звісно, ми сьогодні здійснюємо реформу житлово-комунальної сфери, яка найбільш проблемна в місті.
Попри вашу політичну приналежність, ви про це говорили як член виконавчого комітету, от попри вашу політичну приналежність у міській раді, як ви себе позиціонуєте як секретар? Чи ви маєте змогу для спілкування з іншими лідерами фракцій, з іншими депутатами, якщо вони, безумовно, приходять до вашого кабінету із побутовими чи соціальними проблемами міста?
Я хочу сказати, що я є секретар міської ради і я є секретарем для всіх депутатів міської ради. Хоча, звісно, що ідеологічно і спільно я є з партією Всеукраїнського об'єднання «Свобода», членом якої я є. Але ми стараємося співпрацювати з всіма фракціями, представниками фракцій. Свідчення того є те, що, наприклад, представник фронту змін і голова фракції очолював донедавна таке підприємство, як «Водоекотехпром». А зараз фактично людина, член фронту змін, є керівником Марич в «Водоекотехпрому». Тобто, якщо людина позиціонує себе як господар і хоче себе проявити в місті, але не є членом «Свободи», ми радо йдемо для того, щоб сьогодні відбувалися зміни в Івано-Франківську. Також навіть фракції, які десь хочуть себе показати опозиційними, ми теж з ними співпрацюємо. Приклад, це є новоутворена фракція «Громадський форум «Удар».
Вони опозиційні чи демонструють свою опозиційність?
Вони демонструють громадський форум «Удар», але коли нам звернулися член, депутат їхньої фракції Руслана Василюк, яка захотіла десь взяти участь у реформуванні житлово-комунальної сфери, ми їй запропонували посаду в єдиному розрахунковому центрі, де, ви знаєте, очолює Вадим Войтик. І сьогодні вона працює і робить корисні справи. Тобто ми стараємося, я як секретар міської ради стараюся максимально сьогодні сконсолідувати міську раду для вирішення конкретних проблем, які накопилися роками в місті Івано-Франківську.
Ну, безумовно, цікава ця тема – позиція і опозиція.
Але я би хотів ще з вами поговорити про таке. От міська рада дійсно впродовж цього звітнього року ухвалила низку соціально-побутових програм, які дають змогу побачити наступну стратегічну перспективу розвитку Франківська, ну, в тому числі і ці комунальні реформи. От ця заслуга депутатської більшості, бо в всякому разі це їхні ініціативи були. А от з цими здобутками в цьому напрямку, чи ви би могли поділитися також і з міським головою, з його профільними заступниками, з іншими фракціями?
Я хотів би сказати, що, зокрема, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ми завжди йдемо по тому принципу, якщо є хороша ідея, вона йде на користь громади міста Івано-Франківська, ми завжди підтримували. Але дуже багато цікавих і корисних для громади програм, власне, були ініційовані і Богданом Івановичем Біликом, начальником управління економіки, і, відповідно, профільними заступниками міського голови, і самим міським головою. І якщо ці питання є на користь громади, ми завжди підтримували. І мене тішить сьогодні, що є певні і результати від цього. Мене тішить, коли ми відкрили новий зал в податковій для малого і середнього бізнесу, коли
Центр з обслуговування платників податків.
люди не стоять в чергах і можуть обслуговуватись. Ми допомогли, пішли на цей крок, хоча це не є наші повноваження, ні податкова, ні міліція сьогодні не є підпорядковані міській громаді напряму. Але ми йдемо, якщо це є корисні кроки, ми йдемо на зустріч цього. Також сьогодні дуже багато цікавих програм, які пропонувалися. Це і стратегічний план міста Івано-Франківська, який ми затвердили на 5 років. Тому що раніше як було? Ну, в ряди годи ми працюємо, розглядаємо якісь певні програми, але не бачимо стратегію. Так, ми сьогодні побачили певну стратегію. Ми сказали, що наша фракція бачить пріоритет сьогодні в місті Івано-Франківську. Це є ремонт доріг, це є забезпечення щасливого дитинства для дітей, це є дитячі садочки, це є дитячі площадки, спортивні споруди, які ми сьогодні пробуємо відновлювати. І за 20 років мені приємно, хочу сказати, що сьогодні відбувається ремонт спортивного залу на фізкультурно-оздоровчому комплексі. Це за 20 років не могли зробити. Ми на Вовчинецькій, а ми сьогодні це робимо, аби там могли займатися діти ігровими видами спорту.
Це на Вовчинецькій.
І також третій пріоритет, який сьогодні ми поставили Всеукраїнське об'єднання «Свобода», це є реформування житлово-комунальної сфери. Та сфера, яка є найбільшій сьогодні проблемною в місті Івано-Франківську і в Україні загалом.
Ну от ви перебуваєте в президії, да, коли відбувається сесійне засідання. От за вашими спостереженнями, що можливо, які господарські питання десь дійсно роздирають сесійну залу?
От на чому найбільше виникає суперечностей?
Я би хотів сказати, що якщо в минулі каденції були представники, дуже багато було представників так званого бізнесу, причому великого бізнесу, будівельного бізнесу, іншого бізнесу, які дуже часто лобіювали інтереси, власне, своїх бізнес-компаній чи до тих угруповань, до яких вони належали. Сьогодні, завдяки тому, що є фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», але це переважно люди, які, ну, підбиралися не за бізнесовими якимось приналежностями, а в першу чергу порядні і чесні люди зі всіх сфер, це і лікарі, освітяни, бібліотекарі, і представники дрібного бізнесу, представники, зрештою, комунальних підприємств. І це нам дозволяє сьогодні говорити в першу чергу про розвиток міста. І навіть якщо виникають питання, що хтось, наприклад, не з інших фракцій, не «Свобода», хоче десь пролобіювати своє питання чи, скажімо, добитися певних преференцій, ми його розглядаємо в контексті інтересів громади. І це сьогодні нам дозволяє більшість Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Як вам громадські слухання з приводу тарифної політики, що її має намір реалізувати єдиний розрахунковий центр? Ну, я знаю, що ви нерідко є буфером чи арбітром, власне, коли там дійсно розпікаються емоції між представниками громадських слухань і, власне, представниками єдиного розрахункового центру.
Я би хотів сказати, що я ходжу майже на всі громадські слухання, які відбуваються в місті Івано-Франківськ, особливо що стосується житлово-комунального господарства. Бо знаєте, ті проблеми, які накопилися, люди ці розказували проблеми перед виборами. Зрештою, розказували тоді, коли по піврічній діяльності я ходив відповідно всі школи і робив звіти за півроку діяльності нашої фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
І їхні претензії якраз є в основі цих реформ.
І їхні претензії є в основі, власне, тих реформ.
Вони повинні це зрозуміти, до речі.
Зрештою, люди повинні зрозуміти, що це є вимушений крок сьогодні. Тому що ЖЕКи мають 40 мільйонів боргів перед податковою, перед пенсійною. І ми, як представники громади, як молоді люди, які прийшли в міську раду, змушені були оперативно реагувати, аби майно ЖЕКів, аби, зрештою, наші будинки не потрапили в приватні руки. Тому основою цього рішення про створення єдиного розрахункового центру було, власне, те, щоб зберегти для громади наші будинки, зберегти для громади майно ЖЕКів. Сьогодні ці громадські слухання відбуваються в обговореннях, бурхливих обговореннях часами. Ми стараємося вислухати всі пропозиції людей. Сьогодні ті, ну, скажімо, попередні ми дали доручення розрахувати тарифи, це є попередні тарифи. Вони ще не входять в дію, вони, якщо війдуть в дію, то з 1 січня ми робили для того, щоб вперше в місті Івано-Франківську розробити побудинкові тарифи. А це існує сьогодні у Вінниці, у Львові, в інших містах. І це 4 роки вимога закону.
Пане Руслане, ми маємо пряму мову з приводу особливостей тарифної політики, що її розробляє єдиний розрахунковий центр.
Як я вже сказав, тариф побудинковий, і це означає, саме я уникаю відповіді на питання, який середній тариф, тому що це середня температура по лікарні. У кожного будинку є свій тариф. Тарифи починаються від 10 копійок за один квадратний метр в нашому місті і закінчуються 2 гривні з копійками. Це багато, 2 гривні з копійками. Ми розуміємо чому, але формульний підхід застосований універсальний до всіх. Тому що ми робимо зараз? Ми, спілкуючись зараз з нашими громадянами, розказуємо, у який спосіб їм вплинути саме на цей розмір і на що їм звернути увагу. Вони нашу увагу звертають, і по дуже багатьом будинкам ми перераховуємо і вже виходимо, тобто це ми ж нічого ще не нарахували, ми фактично зробили пропозицію, яка ще навіть не дійшла до виконавчого комітету. Ми перераховуємо, і нова пропозиція буде суттєво меншою, ніж та страшна цифра, яка може декого по окремому взяти будинкам когось налякала.
Вадим Войтик дає зрозуміти, що ЄРЦ не має наміру монополізувати всю ситуацію довкола житлово-комунального сектора, а власне довкола тарифної політики. Для цього ще є виконавчий комітет, є департамент ЖКГ і є, безумовно, будинковий комітет. Чи не так?
Я би хотів сказати, що сьогодні ми, зокрема, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми пропонуємо вибір людям. І я кожного фактично дня ходжу на слухання єдиного розрахункового центру і кожного тижня проводжу слухання щодо стимулювання створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Сьогодні мешканці Івано-Франківська мають вибір. Вони можуть створити об'єднання співвласників і таким чином отримати допомогу швидше з державного бюджету і з бюджетів міжнародних організацій на ремонт дахів і підвальних розгалужень сьогодні. І я, наприклад, вчора проводив таку зустріч на Сахарова 21 в 21-й школі, і багато людей зацікавилися створити ОСББ і таким чином пришвидшити ремонт даху і підвальних розгалужень. Бо якщо хтось вам скаже, що 1860 будинків багатоповерхівок, які є в місті Івано-Франківську, хтось за 1 чи 2 роки відремонтує дахи, підвальні розгалуження, ну це є неправда. Сьогодні це є вибір. Є другий вибір. Люди сьогодні малих будинків, тобто де є 4 квартири, 6, вони можуть взяти будинок в самоуправління і, відповідно, сьогодні розроблено відповідне положення, люди можуть зняти з балансу ЖЕКу чи єдиного розрахункового центру і управляти самі, тобто самі фактично вирішувати ті проблеми, які є в будинках.
Відповідно, ЄРЦ розробляє сучасну модель управління житловим будинком і прибудинковою територією.
Так, також сьогодні я хотів би сказати, що от ми доручили єдиному розрахунковому центру, щоб в кожному будинку була старший по будинку, будинковий голова. І сьогодні розроблено такий проект, що в кожному будинку повинен бути будинковий голова. І більше того, сьогодні депутати міської ради будуть стимулювати цих будинкових голів тим, що ми, напевно, їм не будемо нараховувати квартирну плату. І таким чином стимулювати людину, аби вона працювала і доносила інформацію щодо реформ. Ми розуміємо, що сьогодні відбувається спротив, шалений спротив тих, які роками жили на цій комунальній сфері, так звана та комунальна мафія. Ми розуміємо, що сьогодні ті гроші, які ми платили за кварплату, йшли в основному на заробітну плату. Ми проаналізували, це 82% те, що ми сьогодні платимо, йде на заробітну плату працівникам ЖЕКів. А це є 1200 працівників. Нерідко це по 4, по 5 бухгалтерів ЖЕКу. Ми повинні наводити цей порядок. І, власне, єдиний розрахунковий центр покликаний зменшити кількість цих працівників і збільшити коштів, які будуть йти на послуги. Зрештою, в той тариф, який сьогодні розробив єдиний розрахунковий центр, я хочу, щоб всі зрозуміли, входить і сміття. І тому, якщо цей тариф трошки більший, гривню 20, гривню 25, але це є зі сміттям, і реально люди будуть платити навіть менше, чим сьогодні їм нараховують. А ми надіємося, що послуги будуть кращі. І ще одне я хотів би попросити наших людей. Давайте, можливо, дамо шанс єдиному розрахунковому центру попрацювати півроку. Потім ми зберемося з громадою ще на одні громадські слухання по мікрорайонах і подивимося, а чи це принесло якісь результати. Бо всі ми хочемо, щоб були певні зміни, щоб щось змінювалося. І, власне, це є крок для тої зміни реформи житлово-комунального господарства. І друге, що я хотів, щоб зрозуміли мешканці Івано-Франківська, що ми, кожен з вас, мешканці приватизованих квартир, ми є власниками тих будинків. Не є власник міська рада, а ми є власниками цих будинків. Тому створюємо ОСББ, беремо будинки на самоуправління, і якщо ми вже не можемо це робити, то доручаємо єдиному розрахунковому центру бути управителем нашого будинку. Тому я хочу, щоб зрозуміли це мешканці Івано-Франківська. Активно запрошую брати участь в громадських слуханнях, активно долучатися до того, щоб сьогодні десь переміряли вашу прибудинкову територію в місті Івано-Франківську, десь, можливо, зменшили за рахунок того, що мешканці, можливо, готові відмовитися від деяких послуг, зокрема, прибирання сходових кліток. Це все ви сьогодні маєте можливість. Це є вперше сьогодні в місті люди можуть відмовитися від певних послуг.
Пане Руслан, давайте дещо привідкриємо також завісу в роботі упродовж цього року депутатських комісій. Галузева комісія, безумовно, слухала режисерський план, як створити це ЄРЦ. Так було таке?
Бізнес-план. Бізнес-план.
Наскільки от ці депутатські комісії є відповідальними в ухваленні наступних рішень? У нас є лист від вчительки світової літератури 13-ї школи Галини Гарат. Вона пише: «Прошу підняти у ваших програмах тему непрофесійної і упередженої роботи земельної комісії Івано-Франківської міської ради, яку очолює депутат фракції «Свобода» Петро Гавриш. Зокрема, на 15-й сесії з подання комісії було ухвалено пункт 1 додатку до рішення номер 27 про затвердження технічної документації пані Ольги Рущак.
Це земельне питання відверто лобіював депутат фракції «Свобода» Микола Яцинович. Внаслідок цього рішення сесії я, вчителька з 25-річним стажем Галина Гарат, як власник одноквартирного будинку, втратила право на приватизацію частини земельної ділянки, яка відноситься до запасу міської ради, не цілих 1,5 сотих, дозвіл на яку мені дала сесія Франківської міської ради від 20 квітня 2010 року. Свого права на спільну сумісну власність завдяки фракції «Свобода» позбулася також Василашко Наталія, яка проживає в одному будинку з Ольгою Рущак. З повагою, вчителька 13-ї школи Галина Гарат. От скажіть, будь ласка, чи багато рішень міської ради вам доводиться відміняти і чому вони, власне, відміняються від попереднього скликання?
Ну, я би хотів сказати, що дуже багато справ, які ми сьогодні розглядаємо, це є справи задавнені, ще 20 років вони розглядаються. Ця справа, що ви називаєте, це ще справа з 84-го року суди йдуть. Просто на одне подвір'я людини була вселена власне ця громадянка Гарат в радянські часи. І від того часу, звісно, почалися судові рішення. І сьогодні, можу сказати, оці попередники, які були перед нами депутати, які, ну, дозволили собі, ну, скажімо, не завжди чесно розглядати ці питання, фактично відбувалося, ви бачите, що сьогодні фактично вільних земель немає в місті Івано-Франківську. Сьогодні силами, власне, депутатської нашої комісії вперше було виставлено невеликі ділянки, які не привабливі, а 6 ділянок виставлені по 10 соток на аукціон, хоча землі фактично не лишилося вільної в місті Івано-Франківську. Сьогодні наша депутатська комісія, яка складається вже не так, як минулих років, що це були в основному будівельники, які лобіювали свої конкретні приватні інтереси. А сьогодні це є представники, як правило, не будівельників, які кожну справу розглядають, навіть інколи відправляють цю справу на доопрацювання, аби вивчити. Бо сьогодні хотів би сказати, що по новому закону, який 12 березня, ми навіть не маємо можливості іноді і проконтролювати, а як ідуть роботи, наприклад, щодо будівництва того чи іншого об'єкту. Бо сьогодні Держархбудконтроль, який мав би робити нагляд, він є підпорядкований обласній державній адміністрації. І сьогодні ми відміняємо певні рішення попередників, а Держархбудконтроль дозволяє робити там роботи. Так, це по об'єкту, наприклад, на вулиці Коперніка, Давтян, чи, наприклад, Павлика Франка, коли ми зараз судимося і написали скарги вже в Генеральну прокуратуру, ви знаєте, це де Павлика дошка встановлена. І позиція Держархбудконтролю обласної влади незрозуміла сьогодні. Це є задавнені проблеми. Щодо цієї жінки, то я сьогодні з нею зустрічався, ми спілкувалися з нею, вона була в моєму кабінеті, ми шукаємо якийсь компроміс, тому що це сусідські війни. Одна вчителька Рущак, це є вчителька Вовчинецької школи, ця вчителька – вчителька 13-ї школи. І це є конфлікт 84-го року, який спричинили та й совіти, які, ну, скажімо, фактично на подвір'я Рущаків, ну, вселили цю жіночку. Вона не винна, але ця проблема Ми її обов'язково вирішимо. Я сьогодні знайшов той компроміс, власне, по цій проблемі з цією жінкою.
Ну і слава Богу. Ну і цими днями у Франківську відзначили чергову річницю утворення Західноукраїнської Народної Республіки.
Урочистою ходою від облдержадміністрації до площі біля пам'ятника діячам ЗУНР пройшлися ветерани ОУН-УПА, представники влади та громадсько-політичних організацій. До дійства долучилися і пересічні івано-франківці. 1 листопада 1918 року у Львові було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. Згодом керівництво нової держави під тиском польських окупантів перебралося до Станіславова. У нинішньому Народному домі засідав уряд Західноукраїнської Народної Республіки. Краєзнавець Михайло Головатий каже, тогочасні події засвідчували прагнення українського народу до створення власної держави.
Ми зафіксували, що ми народ, який прагне держави, хоч багато століть навіть були бездержавними після Богдана Хмельницького. Крім того, коли утворилась Західноукраїнська Народна Республіка, вже існувала Українська Народна Республіка на Наддніпрянщині. 3 січня 1919 року було прийнято тут, у Кам'яниці Австрії, на засіданні Національної ради рішення про злуку з Українською Народною Республікою.
Останнім часом історія ЗУНРу не цікавить нинішню українську владу, стверджує голова облради Олександр Сич. Це спричинено розбіжністю у поглядах на минуле столичних чиновників та західноукраїнської громади. На місцевому рівні міська та обласна влада всіляко сприяють відзначенню листопадового зриву. Однак цього недостатньо.
Взагалі сьогодні в Україні в останні декілька років іде період і дегероїзації української історії, і, даруйте за слово, деукраїнізації української історії, коли всі ті дати, події, герої, символи, які так важливі для творення високого українського міфу, про високий рівень розвитку української нації і про те, що вона достойна мати державу, все це планомірно і свідомо вихолощується з українських шкільних посібників.
Урочисте віче, присвячене 93-й річниці, завершилося покладанням квітів до пам'ятника лідерам Західноукраїнської республіки та на могили січових стрільців у меморіальному сквері. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва для програми «За і проти».
Такі події нагадують нам про те, що почався осінній політичний сезон. От скажіть, будь ласка, чого б ви не хотіли бачити в сесійній залі, оскільки все-таки дійсно в потилицю будуть дихати і парламентські вибори, ну і вас чекає така напружена робота, як новий бюджетний процес?
Я би хотів сказати, що сьогодні нам, українцям, і я це казав власне на цьому події, дуже потрібно бути організованими і дисциплінованими. Бо ми протистоїмо фактично сьогодні центральній владі, бо представники в міській раді, це і «Свобода, і інші політичні сили, все-таки ті сили, які є в опозиції до влади Януковича сьогодні в міській раді, більшість, за виключенням партії регіонів. А сьогодні нам протистоять дуже великі виклики. Сьогодні місцеве самоврядування з кожною сесією Верховної Ради фактично ліквідовується. Сьогодні нам кажуть, ви збільшуєте заробітну плату вчителям і лікарям, але не дають на це кошти, і ми змушені кошти шукати з оренди землі, з приватизації землі, тому що люди не винні, ми повинні заплатити заробітну плату. Ми сьогодні не можемо впливати на земельні певні питання, коли Держархбудконтроль є підпорядкований владі обласній, тобто центральній владі. Ми сьогодні не можемо ремонтувати дороги, тому що тільки цього року 20 мільйонів забрано з нашого бюджету, натомість компенсовано 2,5 мільйони. Хоча в інших містах, де є представники партії регіонів, дається і 30, і 40 мільйонів. Тобто фактично у нас забрані кошти з міської нашої громади. І я надіюся, що цей політичний сезон, незважаючи, що кожна партія має свої якісь певні бачення, буде все-таки дисциплінований, толерантний, і ми об'єднаємося заради одної цілі – побудови українського міста, справедливого міста Івано-Франківська тут. І я думаю, що всі фракції можуть об'єднатися для цієї справи.
Пане Руслане, скажіть, будь ласка, чи має намір депутатська більшість, яка є наразі правлячою в міській раді, десь проаналізувати не лише здобутки, про які ви говорите от в місцевому самоврядуванні, а й, очевидно, і прогалини, адже є відома істина, не помиляється той, хто не працює.
Звісно, дуже багато ми все-таки не доробили, не допрацювали. Я навіть прошу вибачення, можливо, навіть мешканців, виборців наших, що десь, можливо, якісь певні питання і не були вирішені в цьому році. Але я хочу сказати, що зараз ми будемо проводити з наступного тижня зустрічі з людьми в мікрорайонах нашого міста, ми будемо звітувати за свою діяльність. Це, зрештою, є вимога закону. І ми будемо старатися максимально все зробити, що в наших силах, аби вирішити проблеми івано-франківців, хоча б ті, які ми можемо вирішити як депутати міської ради.
Ну і по бюджету міста на перспективу теж, очевидно, найближчим часом розгорнеться якась певна робота.
Так, звісно, що якщо бюджет цього року ми так аврально приймали і ми десь, можливо, не бачили всієї картини міста Івано-Франківська, то цього року ми до цього бюджету підійдемо більш зважено. І ті пріоритети, а це є ремонт доріг, це є ремонт навчальних, дитячих закладів, поліклінік, це є покращення житлового фонду в місті Івано-Франківську, це ті пріоритети, які будуть в бюджеті міста Івано-Франківська на 2012 рік.
Спасибі, пане Руслане, що завітали до нашої телестудії. Свої аргументи за і проти з приводу річної діяльності Івано-Франківської міської ради після 31 жовтня 2010 року висловив секретар міськради Руслан Марцінків. Спасибі за увагу. До зустрічі в ефірі.
Побачення.